Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Доброго дня! По чому шаткуємо?
десять гривень січена.
По десять гривень. Ще у вас є морква?
Морква січена тридцять гривень.
Морква січена по тридцять, а готова?
Готова, дивіться, є п'ять літрове двісті гривень, трьохлітрове сто п'ятдесят.
п'ять літрів двісті гривень, а трьохлітрове сто п'ятдесят гривень. В неділю працюєте, тому кого цікавить, підходимо.
Звичайно, з десятої години.
А в яку ціну помідор, сливка? Роздріб. По п'ятдесят. В яку ціну помідорчик? По двадцять п'ять гривень, а той більший? По сорок гривень. Так, є цвітна капусточка по двадцять, по п'ятнадцять ось така капуста і по тринадцять є цвітна. Це на роздріб. І по п'ятнадцять ось така пекінка. По скільки ваша бульба?
вісім гривень.
По вісім гривень. Що то за сорт?
Білоруси.
Білорус. А така в пупсі?
Пупсі три гривні.
<laughs> По три гривні морква, а в пупсі бульба по чотири гривні.
чотири така.
Це ми є в одинадцятому ряді посерединці.
Де, щоб не що далі, що?
Подивіться, по тридцять гривень є ось такий перчик. А ось такий в яку ціну буде?
Такі дев'яносто.
По дев'яносто. А наступний капі?
То ж саме.
Також по дев'яносто гривень. А такий помідор. Ви продаєте в роздріб, так?
Це роздріб шістдесят.
По шістдесят гривень.
п'ятдесят на гурт.
По п'ятдесят, якщо на гурт. А кабачок?
Кабачок шістдесят.
По шістдесят гривень. А менший? На гурт, я маю на увазі.
А той п'ятдесят на гурт.
По п'ятдесят на гурт. Це ми є в дев'ятому ряді. Чи який це ряд?
Дайте мені, давайте кульок.
Дев'ятий ряд, дев'яте місце. Якщо когось щось цікавить, підходьте.
Звати його пан Микола.
А в яку ціну кріп?
Сьогодні сто п'ятдесят за кілограм.
По сто п'ятдесят за кілограм. А петрушка?
Трошка в одну ціну йде, сто п'ятдесят.
Також сто п'ятдесят гривень. А пекінка?
Пекінка сьогодні двадцять.
По двадцять гривень. А редиска?
Редиска була шістдесят за кілограм.
По шістдесят була, вже закінчилась. Це на початку ряду зелені. А в яку ціну сливка?
сорок.
По сорок. Так, оглядаємо ціни на роздріб. Є брокколі по сорок п'ять, ось така цвітна по двадцять п'ять. І є ще ось така капуста по двадцять, а савойська по двадцять п'ять. Яку ціну такий помідор?
Такий тридцять.
По тридцять, так? А ось такий по п'ятдесят. Є ще ось така цвітна по сорок, а брокколі по сорок п'ять також. Яку ціну брокколі ваше?
сорок п'ять.
По сорок п'ять, а чилі?
вісімдесят.
По вісімдесят. А ось такі перчики зелені?
тридцять.
По тридцять гривень. А помідорки?
тридцять.
По тридцять. А ще у вас є капусточка?
п'ятнадцять.
По п'ятнадцять гривень.
Так.
О, файно. А перчик?
шістдесят.
По шістдесят. Це були ціни на роздріб. Це є дев'ятий ряд, двадцять четверте місце. Яка ціна на огірок?
дев'яносто п'ять.
По дев'яносто п'ять. А баклажан?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. В яку ціну така сливка? По двадцять гривень, так? А зелена? По п'ятнадцять. В яку ціну картопля? По десять гривень. В яку ціну капуста? По сім. Дивіться, скільки квасолі є. А яка ціна квасолі? Від скільки до скільки?
Від вісімдесяти до двохсот гривень. Тут є, бачите, різна. Ось така по вісімдесят ясок буде. Але дуже багато видів. Яку ціну морква? По вісім. А картопля? Також по вісім. А така велика капуста? По скільки? По п'ять гривень. В яку ціну морква?
Морква?
Так.
вісім гривень.
По вісім, а така капуста?
Та п'ять.
По п'ять, по шість гривень. Дуже дешево.
Дешево.
Так, чесничок є по шістдесят, по вісімдесят, по сто двадцять, по сорок і по сто гривень Вінниця. А квасоля від якої до якої ціни?
Від шістдесяти до ста вісімдесяти.
Від шістдесяти до ста вісімдесяти. А ясьок в яку ціну? сто вісімдесят. А в яку ціну савойська буде? По двадцять гривень, а синя? По п'ятнадцять, а ось така цвітна? По двадцять п'ять гривень. А брокколі? По сорок гривень. Ще маєте пекінку. А пекінка в яку ціну? По вісімнадцять гривень. А селера? По тридцять п'ять гривень. Це є десятий ряд, тридцяте місце. В яку ціну буде кабачок?
Великий сімдесят, менше п'ятдесят.
Великий сімдесят, а ось такий менший по п'ятдесят гривень. А салата?
сто.
По сто гривень. А баклажан?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять гривень. А огірочок?
сто.
По сто гривень. А ось така капуста?
вісімнадцять.
По вісімнадцять. А такий помідорчик?
Чорний сто, менший вісімдесят.
Чорний сто, а ось такий менший вісімдесят. Це є двадцять четверте місце, десятий ряд напроти овочі та фрукти. Ось така цибуля на зберігання є по десять гривень. І є ось такий чесник по двісті гривень. Є ось така ку-, капуста, е, тридцять п'ять гривень це на роздріб, якщо двадцять гривень, то гурт буде. Е, так.
На гурт двадцять п'ять.
А цвітна гурт по двадцять п'ять гривень. А кабачок ось такий по дев'яносто гривень.
дев'яносто.
А романеско
Романеско шістдесят гривень буде.
по шістдесят гривень гурт. Так, є помідорчики, давайте подивимося.
Е, сімдесят гривень гурт такий.
Ці по сімдесят гурт, а ось ці по п'ятдесят, сорок п'ять, а ось такі шістдесят гривень.
Ці п'ятдесят, сорок п'ять. Сливочка шістдесят.
І ще я бачу, у вас є такі по тридцять п'ять гривень, якісь помідорки такі. То на гурт чи на роздріб? То на гурт чи на роздріб?
Це розріб.
Роздрібна ціна. І також є тут по двадцять п'ять гривень. Це на початку одинадцятого ряду. Є ось такий чесночок по двісті гривень на початку одинадцятого ряду. Яку ціну картопля? По вісім гривень. А який то сорт? Конект. А в яку ціну картопля? По дев'ять гривень. Який у вас сорт? Мелоді. А капуста в яку ціну? По п'ять гривень така грубша. А ось така капуста в яку ціну? По сім.
В яку ціну морква? По вісім. А буряк? Теж по вісім. В яку ціну ваша капуста?
вісім гривень.
По вісім гривень. А картопля?
вісім мелоді.
По вісім мелоді. А то що за картопля?
То є воля. Всередині біла по дев'ять гривень.
Воля? По дев'ять гривень. Подивіться, яка є бульбочка.
Вона всередині біленька.
В кінці одинадцятого ряду. А в яку ціну чесник?
По дев'яносто.
По дев'яносто є такий. А картопля?
По дев'ять.
По дев'ять. В яку ціну грибочки?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять. Чи маєте мандаринку? Мандаринка по скільки?
вісімдесят.
По вісімдесят гривень. А це яке є?
Італія.
Італія вже. А ось такі черіки?
Такі сто п'ять, такі сто двадцять.
сто п'ять, сто двадцять. А огірок гладкий?
сто гривень.
По сто гривень. А ось такі чилі?
двісті п'ятдесят. Є ще дрібніша мандарина сімдесят п'ять гривень.
По двісті п'ятдесят. Ще є дрібніша, та? По скільки вона?
сімдесят п'ять.
По сімдесят п'ять. А продаєте кілограмами? Продають. Це є п'ятнадцятий Б магазин, другий термінал. А салат в яку ціну буде? По сто сорок. Так, дивимося, ще тут є по сімдесят п'ять ось такі печерички, по шістдесят п'ять гривень. Ну, вони такі трошечки з відкритими шапочками. Є ось такі по сімдесят п'ять, по сімдесят і ось такі по вісімдесят. А ось така мікрозелень в яку ціну?
п'ятдесят.
По п'ятдесят гривень ось такий кущик, так? Ага. А ось таке редис, соня, горох. Також по п'ятдесят гривень. А вся наступна? Все по п'ятдесят гривень. Дивіться, скільки тут є всякої різної мікрозелені. Дуже багато різної. Редис, горох, сонях. Це ми дивимося в другому терміналі. А редиска в яку ціну буде такий пучок?
тридцять гривень.
По тридцять. В яку ціну цибулька?
сто тридцять гривень.
По сто тридцять. А айсберг?
Це домашній шістдесят гривень кілограм.
Домашній по шістдесят гривень. А салат?
А салат сто п'ятдесят
По сто п'ятдесят імпортний. Ще у вас є кріп. Кріп по скільки буде?
сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят, а петрушка?
Так само.
Тоже по сто п'ятдесят. А м'ята?
двісті п'ятдесят.
По двісті п'ятдесят. Це є магазин «Зелень», другий термінал. А редька в яку ціну?
На гурт двадцять п'ять.
На гурт. По двадцять п'ять гривень. Так? В яку ціну такий помідорчик? По сорок п'ять гривень, дивіться, який гарний. А капуста? По п'ятнадцять гривень. Скажіть, будь ласка, ви в неділю працюєте? Взагалі ринок в неділю працює? Нікого тут немає, ні? Бачите, в неділю вже зараз не працює ринок.